Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову збір грибів. Позаду мене будинок, де я проживаю. В п'ятдесяти метрах такий гарний ліс. Я сьогодні вирішив пробігтись по своїх місцях, перевірити. В лісі є грибів дуже багато. І я думаю, що і тут вони ростуть. Тиждень тому ходив, не було зовсім. Ну, але за цей період падали дощі, тепло було, і я думаю, що ростуть вони тут теж. Так що, друзі, йдемо дивитися по місцях. Ви залишайтеся на каналі, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою. Погнали, друзі, дивитися за красивими осінніми грибочками. Дивіться, заходимо в таку гарну посадку. Тут ростуть дуби. Якраз такі місця полюбляє білий гриб. Сьогодні чисто хотів так перевірити, тому що минулого року тут ходив і знаходив. А цього року ще більш сприятлива погода. Грибів дуже багато є всюди. Я маю чуть-чуть сьогодні часу і вирішив піти прогулятись недалеко від дому. Полегеньки, не спіша. Опа, друзі, дивіться, я вже бачу грибочок. Один гарний. Я, я так і думав, що вони тут будуть, тому що вони, можна сказати, постійно ростуть завжди на одному тому самому місці кожен рік. Дивіться. Оба, це не один, це два в купці. Дивіться, два грибочки, які гарні. Клас. А біля нього ще один надгрижений. І ще один маленький. І один більший. Я так і знав, що тут будуть гриби. Я дуже радий, капець, клас. Дивіться, який цей гарний. Опа. Один. Другий менший.
Такий. І тут два. Менший і більший. Клас. Я тільки зайшов буквально в лісочок. Тут таке місце є дуже гарне. І відразу знайшов грибочка. А тут два такі гарні. В купці. Опа! Зрослись один до одного. Так, обдивимося тут. І ще один видніється, і ще один. Капець. І для чого ходити далеко в ліс, якщо вони ростуть під носом, під хатою? Раз. І два. Ах, вкорінився сильно. Не можу його витягнути. О. Так. І ще два збоку такі красиві росли. Несемо їх до кубки. Поставимо збоку. Оба. Дивіться, два, чотири, шість, вісім грибів на одному місці. Обов'язково будемо ще тут роздивлятися по сторонам, тому що, як бачите, вони ростуть не поодиночно, а їх вже знайшов пару штук на одному місці. Обійшов тут, подивився, більше вже не росте. Тільки знайшов цих вісім штук. Але я рахую, що це теж добре. Непоганий результат. Зараз їх почистимо і будемо йти дивитися далі. Є декілька таких ще тут місць непоганих. Обов'язково зараз їх будемо обходити і, можливо, вони ростуть і там. Який цей гарний.
О, готово. Дивіться. Вже почищені в сумочці. Так що, друзі, така невеличка полянка і пару грибочків знайшов. Класно. Так, перейдемося через поле на другу сторону. Там є гарне таке одне місце, де мають бути вони теж. Тут таке непогане місце. Зараз буду дивитися. О, я вже бачу. Попри саму дорогу росте. Дивіться, друзі, який красивий білий гриб. Виріс на самій дорозі. І я не вірю, що тут ніхто не ходив. Його неможливо не побачити, тому що росте прямо під ногами. Тут стежка, а він тут виріс. Це означає, що тут ніхто не ходить. Це добре. Дивіться, який гарний грибочок. Так, друзі. Ще один білий. Опа. Один. А біля нього ще один менший. Ні, це не білий. Я думав, що це білий, такі подібні шапочки у них. Ну, але один красивий є. Що це таке, білий? Ні. Ти що, я думаю, що це білий. Така шапка подібна, дивіться. Мені аж серце почало битися. Я побачив. О, а це білий. Ви бачите?
<laughs> Один збоку ріс. Я думав, що це білий. Дивлюсь на ту сторону, а там росте білий. Класно. Це замаскирувався біля поганки. Так. Обшкрабаємо. О, трошки є місцями такий бруднуватий. Гарний, дивіться, який осінній тверденький грибочок. Дивіться, скільки вже назбирав. Непогано, правда? Біля хати. Перейшов я на другу сторону. Був ще на двох місцях, але, на жаль, там нічого не було цікавого. Тому і не знімав. А зараз ще є таке містечко непогане. Подивимося тут. Вже підійшов недалеко тут дорога. Зараз буду йти більш глибше в ліс, але хочу тут подивитися. О, бачу, друзі, грибочок. Дивіться, який гарний, нехробачливий. Біля нього ще один менший. Оба, друзі, знайшов полянку червоняків. Це капець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять поки що нарахував, шістнадцять, сімнадцять, ого, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. І там ще ціла поляна. Приблизно і на горі ще ростуть. Капець. Зараз, друзі, я буду зрізати. Напевно, десь до сорока штук є. І там, дивіться, є. Ростуть як підпеньки, малесенькі. Один, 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 і там, і там. Ціла поляна. Ви дивіться, скільки я вже їх наносив. Дивіться. І це ще не все. Я зараз їх буду всіх збирати і порахуємо на кінці, скільки я їх знайшов на одному місці. Дивіться, які гарні. Які красиві грибочки. Це поляна. Це попав на поляну грибів. Я ще так ніколи не знаходив, чесно. Це знахідка. На одному місці. Дивіться, тут скільки є. Друзі, я ношу і ношу. І вони ростуть і ростуть просто. Маленькі, великі, різні. Їх просто тут нескінченна кількість. Дивіться, ще два молоденькі. Іду нести до кубки. Я навіть не знаю, куди я їх поскладаю. У мене сумка маленька. Там вже є трохи грибів. Фу, друзі, зібрав я грибочки. Спеціально для вас порахував, скільки є штук. А ви, будь ласка, мені напишіть коментарій, приблизно скільки штук я знайшов на цій поляні. Подивимося, хто вгадає. Супер. Так що дивіться, друзі.
Ви це бачите? Друзі, якщо чесно, я не вірю, що на одній поляні може бути так багато грибів. Дивіться, скільки грибочків я зібрав на одному місці. Приступаємо до роботи, треба все перечистити від бруду. Маю сумку, дещо поставлю маленькі грибочки в сумку, більші поставлю в рюкзак. У, це просто капець. Несподівана знахідка. Недалеко від дому. Впорався. Дивіться, які руки брудні. Ціла сумочка. Таких гарних малесеньких. Дивіться. Ух, тяжкі. І в рюкзаку іще маю. Пів рюкзака більше навіть, ніж пів рюкзака. І такий у мене сьогодні день грибний. Ти що? Це задоволення. Дивіться, скільки там є ще дрібненьких грибочків. Прям видно таких, як вони ростуть. Я туди краще не ходжу. Там є декілька більших таких, але старих мені вже не потрібно. Так що йдемо по дорозі додому і ще подивимося не одне місце. Хоча, напевно, що якщо там будуть гриби, я вже їх брати не буду, тому що хватить, дуже багато вже є грибків. Дивіться, які гарні два. Дивіться, які красиві два червоняки ще знайшов. Молоденькі такі можна взяти. А чо б і ні? Отак, ножку обріжемо більше, тому що брудна вона. Два невеличкі. Не старенький, який сховався під листочком. Отакий от красивий. Ну що ж, друзі, такий сьогодні получився позитивний день. Кому сподобалося, як я знайшов полянку з грибами, тільки в тому випадку ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!